Добрий день, Анжела Гуріна, місто Чернівці. Ну, дивіться, як я розумію, що як нас ошукали. Нас перевели із статусу громадянин в фізособу і обмежили в правах. За останні 2 роки нас обмежили в праві на працю, на освіту, на вільне пересування, і на інші. Тобто нас обмежили в правах, і взагалі нас свого часу перевели в статус фізособа. Це мігрант. Тому замість паспортних столів є міграційні центри. А мігрант це не є громадянин. І тому ми маємо, щоб, значить, треба, чому я почала вивчати Конституцію? Тому що в Конституції написано «людина». Стаття Конституції, стаття 3 Конституції гарантує нам людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і свобода є найвищими цінністю, є найвищою соціальною цінністю. А що відбулося за останні 2 роки? Підміна понять. Нам всі кажуть, що, значить, що турбуються про наше здоров'я, все заради нашого життя, заради нашого здоров'я. Багато порушилось, значить, не працюйте, бо сидіть вдома, щоб це заради вашого здоров'я. Дітей обмежили в очній, значить, в освіті теж заради вашого здоров'я. Тому повертаємося, вивчаємо, захищаємо, заявляємо, проявляємо волю. Вони нам кажуть одне, ми кажемо, я маю право на це, я є людина, і мій статус не тільки життя і здоров'я, а ще й честь і гідність, недоторканність і свобода. Але і за останні 2 роки, ну, відбулись такі речі, що і вже, ну, так звана поліція, яка не є державним органом, тому що вона має код ЄДРПО, це вже всім відомо, там весь Фейсбук, весь Ютуб там переповнений, як люди вміють захищати, показати їм, яке має бути посвідчення, що воно не відповідає, ну і так далі.
Що вони мають код ЄДРПО, що вони підприємці, що вони зареєстровані. Коротше, видають себе за державний орган, тому і вони надають послуги, вони не захищають нас. Тому ми маємо повернути себе захистити. Чим? Ще є, да, і навіть Конституція, навіть вони що кажуть останні роки, це ваша суб'єктивна думка. Тобто так звані поліцейські, які, ну, скажімо, вони не відповідають тим, яким себе видають. Тому є ще міжнародні закони, які навіть вищі, ніж наша Конституція. Є Загальна декларація прав людини. Стаття 6. Кожна людина має право на правосуб'єктність. Тобто ми кажемо, коли вона нам звертаємося, там кажуть, там ваші документи. Я є людина. Наприклад, я маю право за статтею 63 не це, не, як то кажуть, там, не показувати свої документи. Тобто, і треба казати так, що вони як звертаються як до фізособи. А я заявляюсь, що мене захищає. Мене захищає Конституція, мене захищає міжнародні права, Загальна декларація прав людини, значить, стаття 6, що я є людина. Тому я заявляюсь, я не є фізособа, я є людина, суб'єкт міжнародного права з власним ім'ям Анжела. І це мене захищає. І коли я проявляю волю, то я, значить, от так от я розмовляю. Далі вже, припустимо, мені кажуть документи, і там, ну, там треба вже. Я просто хотіла от сказати, що захищає Конституція, захищає третя стаття. Тобто я, як для мене, я хочу далі жити як людина, яка хочу жити не тільки дбаючи за своє здоров'я і життя, а дбати за свою честь і гідність і свободу. Бо часи такі прийшли, що таким чином вивчаємо. Там ще є Міжнародний пакт про громадянські політичні права, там теж треба запам'ятати одну статтю і користуватися їм. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і допомагайте на соляру, бо я трохи зараз трохи почала активнічати. <laughs> До зустрічі, до нових знайомств.